Так як я колекціоную різні декоративні рослини, у мене тут напхано на кожному квадратному метрі їм їх чим побільше, <laughs> щоб мати колекцію. Переважно я колекціоную варігатні форми декоративних рослин. І різні ще сортові сосни, ялиці, і обов'язково, щоб це були квіти. Значить, а тут сакури, які будуть чекати вже осінньої висадки, їх близько п'ятсот штук, одинадцять різних сортів, і висадка припаде на перші числа листопада. Будуть присвячені до дня народження моєї мами. Це сакура. Це сорт називається Кіку Шидари, це плакуча сакура в нас. Вона має дрібненькі квіточки, але вони махрові, такі як їжачки. Тут у нас Royal Burgundy, вона має темніше листя і одну з найбільших квітів. Проект найбільшого парку сакур в світі називається «Манівці». Назва ця виникла за рахунок того, що річка Зубра, ну і будь-яка інша річка, вона йде такими хвилями, тобто як, якби манівцями. І ця назва гарно лягла в наш проект. Своїми силами я зможу там виростити п'ять тисяч, можливо, десять тисяч. Все одно це буде найбільший парк в Європі, бо на даний момент найбільший парк сакур в Європі – це в Ужгороді, там близько трьох тисяч сакур.
Анатолій розповів, що має мрію в житті створити найбільший парк в Україні, в Європі або навіть, може, і в світі. Ми висадили на Майдані при в'їзді в село, напевно, їхали, бачили, вони вже такі більшенькі, біля нашої церкви тут висадили вже декілька сакур. Вони вже навіть в тому році цвіли.
Мене мотивувала, як би це не гірко звучало, війна. Тому що я зрозумів, що людям буде потрібна ця надія, краса і терапія за допомогою цвітіння, тому що нічого так не гріє душу, як краса природи.